Це у нас якраз тут такі курочки, що вже наші виходили. Такі, бачите, сіренькі, наче в лусці. Та вже вон із бородою і лахмоножка. Ця також з бородою лахмоножка, но на ножках чобіт майже немає, малесенькі геть. Одна з молодших качечок хоче сісти на яйця. Думаю, напевне, будемо її садити. Хай водить. А там далі побачимо по обставинам, як воно буде. Здається, вона якраз і йде. Підписуйтесь на канал. Кури, качки, фазани, гусі. Всього по чуть-чуть у нас є. Інкубатори, курченятка. Далі буде.